Ну і отак, друзі, получилося зібрати. Якесь воно все червоне, подивіться. Отакими ось рухами туди-сюди, туди-сюди. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику нас чекає консервація. Ну і, звісно, як ви бачили прев'юшку, приготуємо смачний борщ. Я думаю, друзі, відеоролик буде цікавий. Заварюйте чайок та кофійок або ще щось, бо я завжди, коли дивлюсь других блогерів, я завжди їм. <laughs> Ось так. Так що залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відеоролик. Погнали! Ну а зараз переходимо до збирання нашої чорної смородини та кряжовника на компоти. Ну і отак, друзі, получилося зібрати. Каструлька, миска кряжовника получилася і пів каструльки чорної смородини. Ну а щоб не закривати один кряжовник та смородину, поїдемо в магазин, докупимо якихось фруктів, щоб зробити мікс. Ну, ми так полюбляємо. Ну і ще, друзі, забувся, що у нас є спіла вишня, яку потрібно обірвати. Вона начебто маленька, але вишень багатенько. Надіємося, пів каструлі та й буде. Ось де дивіться їх стільки, та які красні. Ну, наверно, включусь уже тоді, коли позриваю їх усі. Так, думав, пів каструлі буде, а получилася майже повна 5-літрова каструля вишень. Тут ще можна, наверно, і вареників зробити. Дивіться, яке воно яскраве. Аж око ріже. І так, друзі, зайшли ми в будинок, на вулиці непогода, надвигається щось страшне, шквал, град, навірно. Ну, града ні, ну дощ точно може бути. Вітер, бачите, який дме. Получається у нас яблука, апельсин, ну і те, що я рвав. Кряжовник, вишня і смородина. 11 банок, 11 ще миється. Будемо надіятися, що вистачить. Якщо не вистачить, то додамо ще банок. Банки у нас 3-літрові.
Дружина закінчувала сортувати, получилося 21 банка. Ну, для нас це багато, можливо, для тих, хто в більших об'ємах закриває, це мало, але це ще не кінець. Так як ми полюбляємо пити компоти, то нам приблизно потрібно, ну, штук 80 до 90 банок. Так що зараз залишилось насипати сахар і лимонна кислота, і почнемо закручувати наші банки. 7 ложок і пів чайної ложки виходить лимонної кислоти. Заливати будемо кип'ятком, кип'ячену воду наливаємо в такий ось чайник. Ось так ми і консервуємо наші компоти. Так у нас трішки воно виходить швидше, чим ставити на плиту і ждати, поки воно закипить. Так чайником бистренько. Раз-раз, залили, закрутили і забули. Одного чайника не вистачає, щоб повністю залити 3-літрову банку, тому приходиться один раз закип'ятити, потім другий раз. Добавляємо до повного. Ще нам повезло, що сьогодні отака погода, дощ і не жарко, як це буває влітку, коли йде сезон закривачки і всі починають паритися. Так, ну взагалі мені на столі невдобно це все робити. Я роблю на полу, зараз одну закрутимо на столі баночку. Далі перейдемо до полу. Так. Ось така у нас виходить у банці краса. Отакими ось рухами туди-сюди, туди-сюди. І добре вкатуємо кришку. Готово. А чого на полу роблю? Тому що його потрібно буде віднести під одіяло, ми їх ставимо, перевертаємо і закутуємо хорошо, щоб воно там ще проходило термооброботку. І по полу просто котиш до того місця, та і все, не треба його брати в руки. А так береш гаряче, а це зараз. Так, є одна. І продовжуємо далі. Ставляємо банку, доливаємо і знову закип'ячуємо водичку.
Кришки у нас, до речі, вже теж продезінфіковані, ми їх кип'яченою водою заливаємо. І виходить кришка дезінфікована. Ось так. І накриваємо. І так, такі робимо маніпуляції, поки не закриємо всі банки. Отак от кладемо, якраз дивимося, чи не протікає кришка, якраз сахар розтвориться такими рухами. І котимо на місце, де у нас одіяло. Так, ось де я, виходить, приготував місце. Ставимо банки вверх ногами і потім будемо їх укутувати. Коли всі поставимо, а потім іще якимось зверху. Тому що воно потрібно, щоб пройшло термообработку. Ось так, все. Наш чайник нагрузки не витримав. Закрив трішки більше половини і, як ви бачите, мертвий. У прошлому році витримував такі нагрузки, ну а в цьому році він сказав: друзі, до свидання, ну а я зламаюся. Так що я включив плиту і продовжую далі плитою. Дивіться, друзі, яке зараз небо красиве. Звідсюди, звісно, погано видно, ну якісь такі хмари інтересні. А ну-ка зараз вийдемо на вулицю, подивимось. Якесь воно все червоне, подивіться. Так, ну і ось закипіло, ставимо на 12-ку. І туркою, виходить, я наливаю, щоб не ошпаритися, бо ну його. Так трішки, звісно, довше, ніж чайником, ну нічого. І пару, звісно ж, більше. Дихати вже і так нічим. Я ж кажу, гарно, що погода така зараз. Освіжило все.
Так, друзі, ну ось і все. Нема нічого, закрили, все. Ось де воно тут стоїть замотане, всі 21 банка. Так як зараз почався сезон консервації, мені потрібно лізти у підвал до нас і перебирати всю консервацію. Так як вона вже там, я не знаю, годів 5 уже, та ні, не 5, а 3 роки точно там стоїть консерва, яку ми не відкривали, і треба їх всіх перебрати, дещо повикидати, а щось поскладати. Ну що, друзі, у нас сьогодні другий день, я у погрібі перебираю консервацію, тому що у нас почався сезон закривання, маринування і так далі. Перебрав усю консервацію, у нас її не так уж і багато. Тут у нас вже є свіжий закритий компот, де ми закривали полуницю, яка у нас була, і докупляли там черешня і все таке, ось скільки тільки баночок стоїть. Ну і звісно ще ж той, що ми вчора закривали. Отам далі у нас там залишився пару банок томату, лечо і трішки варення, і все. Це у нас, виходить, банки ми будемо викидати. Що у нас тут? Теж якесь лечо старе, помідори старі, там огурці і так далі. Воно вже не годне, його будемо викидати. Будемо закривати багато чого ще, тому що нас чекає ще важка зима, важкий час, тому наш підвал будемо заповнювати по максимуму. Ну а зараз йдемо на огород рвати овочі та викопувати картоплю, яку ми садили, тому що ми будемо сьогодні варити борщ. Я думаю, буде цікаво. Погнали! Ще, друзі, вам не передати того відчуття, коли ти йдеш на огород, щоб приготувати борщ, копаєш свіжу картоплю молоду, бурячок і морквичку. Так що цим ми зараз і займемося. Так, ну що, пробуємо викопати кущик картоплі. Так, щоб її не порізати. О. Поїхали. Так. О, щось є, дивіться. Молоденька. Я взагалі люблю молоду картоплю. Ось де дивіться, це з одного куща так вийшло. Ну, в принципі, нормально. Зараз подивимось. Яку б таку вирвати побільше, щоб. Ось де дивіться, яка морква. Тільки я не пойму, що це за сімена. У нас одна жовта така, ну як біла, і оранжева. Бачите? Ну, оця ось, вона дуже солодка. Оця, виходить. Її так смачно їсти. Так, зараз вирвемо буряк, подивимося, що у нас тут по бурячку.
Та його вже і рвати можна, дивіться. Який. Наверно, одного вистачить. Ось де такі дві перчини. Цибуля теж така гарна. Ну і, звісно ж, свіжий кріп. Ось і все. Всі інгредієнти ми зібрали. Хотіли, звісно, на вулиці приготувати, але самі бачите, вітер дме, погода дурна зараз. Ну, ви не будете чути, що ми кажемо, та і все. Так що йдемо в будинок і спокійно в будинку готуємо. Зараз вам покажемо рецепт борщу, як готує моя дружина. Борщ у нас буде на курятини. Курятина домашня, це бройлер. Спочатку готуємо бульйон, а потім йдемо, миємо всі наші овочі, нарізаємо та робимо зажарку. Ну ось дружина все порізала, приготувала для зажарки. Морковка та буряк різалось вручну. Ми так звикли, так смачніше. Дивіться, буряк красний, покрасив весь борщ, навіть і картоплю цю викрасить. Буде дуже смачно. По спеціям у нас іде лавровий лист, чорний перець і душистий перець. Так, зараз додаємо капусту та перець в наш бульйон закипівший. І в зажарку додаємо нашу пасту томатну. В зажарку потрібно додати трішки уксусу. Наливаємо в кришечку. І одна кришечка йде у нас на зажарку. Ще нам знадобиться додати пів столової ложки сахарю в зажарку. Потім чорний перець у нас туди йде. Ну і наприкінці підсмажування йде у нас томатна паста. І гарненько потрібно прожарити нашу зажарку, щоб вижарився оцей сирий запах із пасти. І сама зажарка карамелізувалася. Капуста з перцем в бульйоні прокипіла і додаємо нашу зажарку.
Далі досолюємо за смаком та натираємо 3 голівки часника. І саме головне, його довго не варить, тому що воно все молоде і дуже швидко розвариться. Після того, як він покипів 5 хвилинок, далі додаємо кріп. І закриваємо на 10-15 хвилин, плиту виключаємо, і він должен ще трішки до готовності дійти. Вкусно? Прийшов час дегустувати. Ну як прийшов, пора обідати. Ну це даже тут коментарі зайві, тому що це шедевр. Такого, мабуть, і в ресторані не побачите. Тому що усе свіже, розумієте, з городу, все домашнє і все свіженьке. Ну, для естетичності, звісно ж, не вистачає чорного хлібу. Я їздив в магазин, його не було, то прийшлось купити білий батон. А так, це просто райська насолода. А що коли сальце макаєш у горчичку, кладеш на хліб, то це взагалі розрив. Це називається обід богів. Сальце, часничок, ковбасинка і відправляється отуди. Та ти що? Це просто їсти і кричати від задоволення можна. А ще коли борщ, так то ховайтесь.
Коротше, друзі, якщо ви їсте, всім смачного, ну а ми будемо обідати далі. Ну що ж, друзі, такий у нас получився сьогодні відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що дивиться 50% підписників не підписаних на наш канал, тому виправляємо цю помилку. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!